Повітря – це сила. Я налила трохи води на блюдце. Поставила свічку на воду і запалила її. Накрила свічку склянкою. Свічка горіла, а потім згасла. Вода піднялася всередину склянки. Свічка витрачає кисень. Коли кисню менше, повітря всередині має менший тиск. Зовнішнє повітря тисне сильніше, тому вода піднімається всередину. Висновок. Повітря чинить тиск. Коли всередині склянки повітря стає менше, вода піднімається через різницю тиску.
Сьогодні ми пробуємо надути кульку за допомогою соди і оцету. В кульці сода, а тут оцет. Будемо зараз засипати в оцет.
Добрий день! У цьому відео ми будемо запускати ракету, яка працює на оцеті і соді. Коли оцет і сода змішуються, утворюється вуглекислий газ СО2. Коли вуглекислого газу стає забагато, пробка вилітає і ракета взлітає вгору. Це той ж самий принцип, як у справжніх ракет. А тепер ми підемо на вулицю і будемо запускати нашу ракету. Ну як тобі Ілон Маск?